В період часу з 25 грудня по 3 січня працівники поліції Шепетівського району задокументували 608 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 28, за вчинення хуліганських дій – 4, за вчинення насильства в сім'ї – 4, за порушення правил безпеки дорожнього руху – 325 фактів, за вчинення дрібної крадіжки – 5. Просимо громадян бути взаємоввічливими, з повагою ставитись один до одного, дотримуватись правил дорожнього руху та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тим часом ми подбаємо про вашу безпеку. Поліцейські застерігають від шахраїв, які пропонують інвестувати у криптоактиви. Зловмисники в соціальних мережах та месенджерах пропонують довірливим громадянам заробити на купівлі-продажі криптовалюти, обіцяючи при цьому надприбутки. Після одержання коштів ошуканих клієнтів блокують. Поліцейські закликають громадян бути обачними та не інвестувати кошти в сумнівні проекти. Так, 33-річна хмельничанка втратила майже 14 тисяч гривень, коли спробувала отримати прибуток від вкладів у криптоактиви. В одному з месенджерів жінка почала спілкуватися з невстановленою особою, яка пообіцяла їй легкий прибуток від інвестицій. Та коли потерпіла переказала кошти за криптовалюту, шахраї заблокували чат та припинили виходити на зв'язок. Поліцейські наразі встановлюють обставини даної події і закликають громадян не довіряти пропозиціям легких грошей, не переказувати кошти на невідомі рахунки.